Всім привіт, всім доброго раночку. Зацініть мою зачіску. Ми будемо її з вами розпаковувати, але трошки пізніше. І, напевно, цей влог я б хотіла почати з того. Якраз прийшла малеча, що у нас поповнення! Це Мурка. І вона харків'янка. Тато, ну як тато знайшов її, скоріше таки Мурка знайшла його ем, на території, де він був, де він служить. І за певних обставин вона опинилася з нами. Спочатку вона була у будинку, е, будинку батьків, але, ну, самі розумієте, там три такси, і вони, ну, вони не дуже позитивно налаштовані на неї. І вона просто була в коридорі, її забрала Мадлен там часом до себе в кімнату. Ну, це досить, досить нудно, досить нудне життя. Ось, і якось в один вечір ми вирішили взяти її до себе. Вони не одразу подружились, по правді кажучи, але, в принципі, десь на другу добу вони вже навіть сиділи разом. Подивіться, яка, яка різниця в розмірах. І це вона вже підросла, вона була геть ще менша. Вони дуже різні, навіть за виглядом, але й за характером також, насправді. Проте мені здається, що їм добре разом. Слава подарував мені вчора букет. Ну, як бачите, це робота Мурки. Але шкода, звісно, ну вже як є. Давайте розпакуємо зачіску. Моя найперша, така найголовніша помилка — це було взяти цю резинку. Зараз собі повириваю волосся. Взагалі я хочу купити спеціальні такі, а, спеціальні штучки, якими отак робиться ця зачіска, цей бігудь. Бо виходить, я просто вставляю в шкарпетку два м'яких бігудя з Єви, якісь такі найдешевші. Ось. І ну, це не зовсім зручно. Давайте. Оп. Оп. Ну що це? Мені треба в дзеркало подивитись, я нічого не бачу, я знімаю на задню камеру. Ну, досить нормально. Досить таки. Сьогодні я йду з мамою на а, ярмарок. Це якийсь там регіональний червоний базар, де будуть різні а, продовольчі продукти місцеві. Ось, хочеться знайти щось цікаве, якісь овочі класні, свіжі.
Сьогоднішній сніданок, він не шик, але я розповідала відео про е, свій шлях до здорового харчування, що цей шик не завжди і має бути. Ось, і я просто заготовила собі, точніше купила напівфабрикати. Це тофніки солені. Там класний склад. Все, коли дуже лінько, просто готую собі щось таке. Певний період у мене була така досить посередня якість сну. От я наче спала, не дуже висипалась все одно. Я не могла заснути від найменшого шуму зовні. Я почала пити магній, більше того. Вже друга баночка до мене приїхала. Це від Perla Helsa, я в інстаграмі показувала. Але в рази, але стало краще в рази, я реально бадьоріша в рази. Єдине, це життя мені нагадало, коли ми взяли Мурку, нагадало, що таке не висипатись, бо Мурка перші дві ночі гасала по мені, щось шкребла, щось гризла, щось по підлозі катала. Оці два, дві ночі, коли я не виспалась, мені здавалося, що в мене вже ледве не депресивний стан. І я знову зрозуміла, ну, знову запевнилась, як важливо інвестувати в якість сну. В магнію від Perla Helsa є у складі також бе шість, який допомагає засвоюватись магнію в нашому організмі. Я п'ю, незручно однією рукою, я п'ю по дві капсули ввечері. Магній розслабляє м'язи, тому і легше розслабитись і заснути. Він регулює рівень мелатоніну, гормону, який вже відповідає за цикли сну. Він регулює рівень кортизолу. Тобто магній дуже потрібен для повноцінної, для повноцінного функціонування нашої нервової системи. Тому магній став такий особистий мій чіт-код, як комфортніше жити в цьому світі. І, до речі, за промокодом Луїза десять ви зможете отримати знижку десять відсотків на всі продукти Perla Helsa. І більше того, цей промокод сумується з іншими акціями, тому це може бути супер вигідно. Зберігайте.
Ой, ну дуже гарно. Ой, ну вітер, звісно, <laughs> такий, аж, аж цей пробирає, пробирає. Ось ми приїхали з мамусею. Тут дуже гарно співають чоловіки. Вони в козацьких костюмах, вони співають українські пісні. І це прям додає такої дуже, дуже великої атмосфери.
Одна, дві, три сумочки. Вони самі дорожчі, по тисячі гривень. Так. Це сумочки більш дамські, а ці вже дешевші.
Це дуже гарні, <laughs> дуже гарні інсталяції. Але неймовірно холодно. І ми отак пройшли, придивились. Є гарні якісь такі товари, але, напевно, нам нічого не треба звідси. Але прикольно, затишно.
Ну, тут опт, тут опт, тут, е, тут ну, в основному так от капусточку, там, ка- барабольку, там, морквочку беруть.
Ну да, тут...
А так то все, ну, мед, там, квіточки, ми вже все закупили, все, все є.
Ну да.
От, а так, ну, все одно атмосферно. Пахне, дуже пахне смачно, їжу там готують. От.
Да.
І- Є, цікаво, дійсно цікаво, але співають це просто прям дуже гарно.
Будемо вже з мамунею їхати назад.
Дуже холодно.
Да.
Боже мій! Боже мій, які ми халюсики!
Дивись, зараз їх залізе. Подивись лицем, лицем. Ні, не на стіл, не можна на стіл. Ні, ні, ні.
Прийшла додому. Знаєте, де всі ці іграшки, всі ці іграшки Джміль ховав? Ось тут, під столом, ця штука відкривається, а, але є доступ до неї, якщо отак зайти тудою. І Джміль оце, оце все сховав там. Це інвестиція у майбутнє. От ми тепер знайшли, більше нічого купувати не треба. Все є, та, Джміль? Накопичував капітал свій ігровий. Завела маму в веганське кафе, познайомила її з веганським Наполеоном, собі взяла. Це на запас, це не одразу. І ще в сільпо взяла таку камбучу, я її вже пробувала. Вона прикольна на смак. Боже мій, ти тут спав такий маленький, да? <laughs> Хорошенький такой ти, холюсенький такой ти. Да, харків'янка. Красунька така, красунька така. <laughs> Джміль, ну це балдеж. Подивіться, як ми спим. Як ми спим. Боже мій. Всё, всё, у нас тут дружба. У нас дружба.
Дві таблетки магнію, як я казала, на вечір. Завершили вечір ми переглядом фільму. Це може й не дуже корисно для сну, але для романтики і настрою вартує. Чекатиму на ваші коментарі. Всім гарного дня!